Що найважче для вас в вашій роботі?
В мене було кілька моментів, коли мені перші повідомляли про втрату. До такого ніколи не будеш готовий. Скільки би нас, психологів, не навчали, не говорили, як потрібно спілкуватися, підтримувати людей, які втратили когось, цьому не навчишся.
І слів правильних ніхто не сказав, правда ж? Їх ніхто просто не придумав.
Їх немає просто.
Що ви робите в такі моменти?
У мене була ситуація, коли я їхала за кермом, і мені подзвонила одна дівчина з групи. Вона була в відповідному стані до того, що сталося, сказала: ти перша, кому я про це говорю, його більше немає, що мені робити? Тоді я просто говорила з нею, напевно, з годину, і потім ще кілька днів. В такі моменти з людьми просто потрібно бути поруч. Якщо не фізично, то хоча б якось телефоном, в повідомленнях і не залишати їх наодинці.
А що ви говорите собі, коли знаєте, що знов кілька хлопців, яких ви знали, загинули?
Що потрібно ще більш активніше рухатись далі заради їх пам'яті, тому що ми не можемо зупинитися через ціну, яка заплачена.